Як зберегти ресурс двигуна внутрішнього згорання та максимально продовжити його життя? Ці поради максимально прості та не потребують якихось спеціальних навичок. Найперше і найголовніше – слідкуйте за рівнем мастила в двигуні. Перед виїздом дістали щуп, перевірили рівень, все в порядку, закрили капот і поїхали. Також не забувайте вчасно замінювати мастило. Хоча сучасні виробники й пишуть, що період заміни десять тисяч кілометрів, краще все одно його замінити десь на вісьми тисячах кілометрів. А якщо ви їздите постійно по місту, то краще ще й на шести тисячах замінювати мастило. Так як кількість мотогодин на тисячу кілометрів буде більше, ніж при їзді за містом. І від них якраз напряму залежить ресурс мастила. Також не забувайте слідкувати за фільтрами. Повітряний фільтр двигуна, якщо ви часто їздите по дорогам ґрунтовим або ж е- де ж просто багато пилу, фільтр повітряний заб'ється швидше. Двигуну буде тяжче, буде збіднена суміш е- паливна, і це теж не добавить вашому двигуну років життя. Ще сильно впливає на ресурс температурний режим. Тут потрібно слідкувати за чистотою радіаторів. Зазвичай між сендвічем із радіаторів, кондиціонера і основний охолоджуючий, збирається бруд. Тут кожен день, звісно, заглядувати не потрібно, але бажано раз в рік робити ревізію навесні. Та не забувайте слідкувати за охолоджуючою рідиною, замінювати її вчасно та замінювати термостат. Від цього напряму залежить ресурс двигуна. Адже інженери проєктували двигун в робочому діапазоні близько дев'яноста градусів, на який налаштований ваш термостат. І якщо він не буде догрівати двигун або буде перегрівати двигун, це однаково негативно впливає на його ресурс. До речі, миття двигуна теж піде йому на користь, адже шуба, яка з'являється на ньому з мастила і пилу, не дає двигуну ефективно працювати, охолоджуватись. Таку процедуру теж потрібно робити не частіше, ніж раз в рік. Хіба що ваш двигун працює в надтяжких умовах. Це були основні поради для збереження ресурсу вашого двигуна. Також не слід забувати, що на ресурс двигуна також впливає якість мастила, якість антифризу, якість е, замінених деталей, фільтруючих елементів та стиль їзди. Всім дякую за перегляд, всім великих ресурсів ваших двигунів, рівних доріг, та не забудьте підписатись на наш канал.